Казка про підсніжник. Як підсніжник друга знайшов.
Жив був підсніжник на лісовій галявині. Він з'являвся на світ кожної весни, коли сніг танув і земля прокидалась від зимового сну. Підсніжник був ще зовсім маленький і надзвичайно ніжним. В нього були довгі, вузенькі, маленькі листочки і тоненьке стебло. Його білі квіти були схожі на дзвіночки. Підсніжник наповнював ліс легким ароматом. А ще підсніжник був дуже сміливим, тому що він не боявся холоду і розцвітав найперших серед усіх лісових квітів. Тому його ще називали первоцвітом. Та водночас підсніжник почувався дуже самотнім. Інші квіти ще спали, і йому не було з ким розмовляти. Щоранку підсніжник вітався із сонечком, яке огортало його теплими промінчиками. Але навесні у сонечка дуже багато справ. Потрібно розтаплювати сніг, зігрівати землю, пробуджувати рослин. А підсніжник цілий день залишався на самоті. Одного разу, коли день був надзвичайно сонячним і теплим, підсніжник побачив маленьку бджілку. Вона летіла прямісінько до нього. Так підсніжник познайомився із бджілкою, і вони розговорилися. Бджілка розповідала підсніжнику про своє життя і про те, як вона збирає нектар з квітів, щоб зробити мед. Підсніжник слухав із захопленням, адже він ніколи не чув, що таке мед і як його роблять. А бджілка нічого не знала про життя підсніжника, і їй було дуже цікаво дізнатися, а як це розквітнути під холодним снігом.
З того часу підсніжник і бджілка стали найкращими друзями. Їм було дуже цікаво і весело разом. Підсніжник відчував, що він вже не самотній, бо в нього з'явився справжній друг. А коли прийшла пора підсніжнику засинати, друзі домовились зустрітися наступної весни.